Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Прибирати чи не прибирати? От у чому питання.
Я так і знав. Ти знову у садівника граєшся.
Ні, це зовсім не гра. Це абсолютно свідоме і сплановане мяустецтво.
Це мистецтво? А я одразу не зрозумів.
Завжди так. Стараєшся, намагаєшся, шукаєш нові форми. А всі кажуть, не зрозумів.
Ну, пробач, друже.
А ти чим займався сьогодні? Було щось цікаве? М?
Ти не повіриш, але сьогодні ми знайшли лабораторію бубухів.
Як? Де? А ти мене тут про мистецтво розпитуєш. Ану, хочеш, розказуй все спочатку.
Сьогодні патрулювали біля річки. І все перевірили. Ніби все добре, але мене не полишало дивне відчуття. Ніби небезпека поруч, а ніби і далеко.
Невже слідство зайшло в глухий кут?
Я теж спочатку так подумав, Том. А потім пригадав, як нас вчили у школі супергеройських героїв. Якщо не знаходиш зовні, перевір всередині.
У, клас! Це ж означає... А що це означає?
Означає, що ми йдемо в гості.
Патрон, старий друже, потрібна допомога?
В тебе є друг Кріт?
У кожного шпигуна є друг Кріт. Знаєш, шукаю тут поганців і думаю, може, вони десь глибоко засіли?
Зараз пошукаємо. Заходь.
Кротова нора. <laughs> Я тебе краще тут почекаю.
Ти ж в курсі, що це розповідь, і ти в ній уявний.
Так, але і уявні герої мають реальні фобії.
Ну що, куди йдемо?
Ха! Знайшли?
Щільно зачинено. Я трішки знаю по-їхньому. <clears throat> Бабух, бух, ба-ба-ба-бух.
Здається, час ефектно закінчити цю презентацію. Хапай кого зможеш, а я наздожену головного. Бабух, бабух. Дякую тобі, друже, за допомогу. Без тебе я б не впорався.
Ми ж кроти, як українські волонтери. Нариємо що завгодно і де завгодно. Звертайся.
Виходить, сьогодні ти теж в землі коперсався. М?
О, виходить, що так. Прикро, що я твою творчість не зрозумів. Може, даси мені щось про мистецтво почитати?
Все одно в цьому мистецтві ніхто до кінця не шарить. Краще йдемо, зробимо інсталяцію з туалетного паперу. М?
А сварити за це нас не будуть?
Та, звичайно ж, будуть. В цьому весь прикол мистецтва.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого сирний раціон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пригод попереду мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон!